Тут похований Фантомас. Перша в Україні презентація книги із такою інтригуючою назвою відбулася в Івано-Франківську. Вона вмістила понад 7 десятків авторських колонок Юрія Андруховича, котрі він щотижня писав для одного з вітчизняних сайтів. Розпочав рівно 4 роки тому з музичної тематики.
Ми тому опинилися в такій ямі, так, і в такому лайні, тому що передусім навколо нас дуже погана музика. І ми не розрізняємо поганої музики і хорошої, але, можливо, навіть і розрізняємо, і ми воліємо слухати погану.
Згодом замайоріла захоплююча перспектива можливості писати про все, що завгодно. На даний момент колонок на сайті вже 205. Третину з них, а саме ті, які й досі не втратили своєї актуальності, автор відібрав до цієї книги. Перші її читачі визнають це своєрідний документальний детектив. Щоразу ближче до гарячих дат, а знайомство з книгою дедалі напруженіше. Вона свідчить про передчуття письменником подій, що відбулися в нашій країні. Їх фіксування коротке та ясне, притаманною Андруховичу соковитою мовою з політичними шпильками і натяками. Публіцистика з відтінками сатири під час Революції Гідності набула інших барв.
Наші українські СБУшники, як мені розповідали, навіть в тій ситуації декого з наших друзів попереджали. Так? А ці могли якби знищити і навіть не взагалі після цього руки не помити. Так? От. Тому це такий екстремальний досить відтинок часу, коли раптом так думаєш собі, це не гра.
Тут похований Фантомас. Назва не випадкова. Збірка вмістила одноіменну колонку, в якій йдеться про нашу країну. Книгу доповнили ілюстрації молодого тернопільського художника Тараса Бріля, оригінали яких експонували під час презентації.